Усім привіт! Радий вас вітати у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми завітали у центр фізіотерапії та масажу «Тріада» та поспілкуємося про корисні властивості масажу. Привіт, Ігорю, радий тебе бачити. Розкажи, будь ласка, про масаж і його види, і його користь для людського організму.
Доброго дня, Андрію, доброго дня, телеглядачі. Сьогодні ми знаходимося в масажному кабінеті <clears throat> центру «Тріада». І тут відбувається масаж. <laughs> Як це не банально. Масаж — дуже корисна процедура, яка допомагає при багатьох проблемах, але, відповідно, це не є панацея від усіх проблем. Коли людина звертається до нас з якоюсь біллю, з обмеженням рухів, з неможливістю виконувати свої повсякденні справи, ми визначаємо <clears throat> причину, чому це так сталося, і комплексно допомагаємо людині до того моменту, коли вона вже може повернутися до своєї попередньої діяльності. В комплекс, про який я говорю, входить масаж, входять вправи, входять тестування. Після завершення масажу ми призначаємо лікувальну фізкультуру. Перед лікувальною фізкультурою ми проводимо м'язові тести для визначення необхідних вправ людині.
<clears throat> Зазвичай скільки людині потрібно пройти сеансів масажу, щоб відчути перший ефект?
Дуже часто виникає така у людей, я не знаю, з чим це пов'язано, напевно, звичка, коли кажуть, мені треба 10. Я хочу сказати, що 10 – це мінімум. Взагалі позитивний ефект, якщо ми цього досягаємо, може бути після 5-го, після 7-го сеансу. Для того, щоб його закріпити, необхідно 10-12 сеансів. Для того, щоб симптоми не повернулися через 2-3 місяці, потрібно робити до 20 сеансів масажу. Тобто в середньому 15-20 сеансів, потім при необхідності робиться перерва, і після цього вже людина або вирішує далі продовжувати, або якщо в неї все добре, тоді ми дякуємо один одному і прощаємося.
При яких захворюваннях рекомендується приходити до вас на масаж?
Дуже обширне питання. <clears throat> Якщо вважати біль в попереку, чи біль в шиї, чи біль в спині, чи кажуть, мені шию потягнуло, мені там бік протягнуло, вважати хворобою, то дуже широкий є діапазон. Ми працюємо з проблемами, починаючи від шиї, як я вже сказав, і закінчуючи стопами. Тобто ми працюємо з опорно-руховою системою. Рух людини пов'язаний з м'язами. Всі ділянки, де є м'язи, вони повинні працювати в своєму ритмі, відповідно мати іннервацію, мати кровопостачання. І коли припиняється якийсь цей процес, тоді людина потребує впливу. І вплив цей масаж. Тобто, ну, немає такого, що ми працюємо тільки там з м'язами шиї, чи тільки з м'язами ніг, чи тільки з м'язами рук. М'язи у нас є всюди, тому є з чим працювати.
Я так розумію, ви комплексний робите масаж, а його можна відносити до класичного чи до лікувального?
Якщо йдеться мова про <clears throat> профілактичний масаж, скажімо так, то він відноситься до класичного. Є люди, які, ну, так само, як і доглядають за зубами, доглядають за волоссям, доглядають за своїм фізичним станом, доглядають за м'язами, відповідно, які приходять і регулярно роблять класичний профілактичний масаж. Тобто ми не акцентуємо свою увагу на якихось проблемних ділянках. Якщо людина приходить до нас і має біль, скажімо так, да, в попереку, або в грудному відділі, або в шийному відділі, ми проводимо <clears throat> огляд, ми проводимо тестування і ми проводимо лікувальний масаж, впливаючи безпосередньо на ту ділянку, яка потребує більшої уваги. Є перелік нюансів, в зв'язку з якими болить, проблема не там, де болить. Може, трошки запутано сказав, але не завжди необхідно лікувати те місце, яке болить. Це може бути компенсація якоїсь інакшої проблеми в організмі людини. Коли людина приходить з біллю в нозі, а ми їй лікуємо шию, і нога перестає боліти, то тоді людина дуже дивується, чому так стається, але можна собі уявити людину як один великий м'яз. Тобто багато маленьких м'язів з'єднані в одне ціле. І людина працює як один цілий організм, його не можна поділити, що там рука працює окремо від ноги, шия працює окремо від спини, або грудні м'язи працюють окремо від попереку, наприклад. Все працює в комплексі і все на все впливає.
Чи є такі ситуації, коли масаж не рекомендується робити?
Звичайно, є. Це, по-перше, Любі пухлини в організмі людини масаж робити не рекомендується, тому що це може бути як такий поштовх до розповсюдження пухлин по організму людини. Це може бути запалення, це може бути температура в людини, це може бути високий-високий тиск, тому що з гіпотоніками, гіпертоніками ми також працюємо масажем для відновлення нормалізації тиску. Вагітним не рекомендується в першому триместрі робити масаж. Після цього ми проводимо такі сеанси для полегшення ну, життя, скажімо так, людині, в якій болить шия, руки, ноги, поперек. Ще шкірні захворювання також теж, відповідно, людині не можна розносити це по всьому тілу.
А як ви ставитесь до того, щоб прийти на масаж, коли взагалі нічого не турбує, а заради задоволення?
Є і такі варіанти. Один, ну, як я вже казав, люди приходять просто для того, щоб
зняти стрес.
Зняти стрес, да. Є антистресовий релакс-масаж, є спеціальні техніки, які розслаблюють м'язи просто людина. Після тренування, перед тренуванням є масаж розслабляючий, є масаж тонізуючий. Використовуючи різні техніки, ми можемо по-різному впливати на фізичний стан людини. Через фізичний стан ми впливаємо на душевний стан, на моральний стан, і люди, відповідно, заспокоюються. Ми підбираємо ефірні масла для олії, ми підбираємо, відповідно, музичний фон для того, щоб людина могла прийти розслабитися.
Тобто є ще звукотерапія і запахотерапія?
Да, звичайно.
Водночас, зрозуміло. Дякую вам за корисну та актуальну інформацію.
Будь ласка, заходьте до нас. Ще хотів би звернути на один момент увагу, коли людина приходить перший раз, да, от кажуть, я ніколи не ходив, я не знаю, що мені робити, я не знаю, куди мені йти. Не хвилюйтесь, не переживайте, у нас комфортно, і ми працюємо для того, щоб людині, яка приходить перший раз, було комфортно. Якщо є якісь претензії або є якісь проблеми, ви завжди можете про це сказати, і ми врахуємо це для проведення сеансу. Дякую за увагу всім, будьте здорові. Всі масажі, ну, любий масаж починається з поглажування. Тобто є людина, є її відчуття, є її рецептори, є шкіра. І перші там пару хвилин людина привикає до масажиста, масажист привикає до людини. Тобто дотик, відчуття, температура тіла, дихання. Всі ці моменти, вони мають бути врівноважені.
Не має бути дискомфорту. Я бачу, чи людина хвилюється, чи її щось турбує, чи їй зручно лежати, чи їй комфортно. Вона моститься, там, можливо, міняються якісь пози, десь руки поклала незручно, і вже людина не може розслабитися.
I got trust issues, trust issues. I got trust issues, trust issues. Yeah. Beautiful faces, beautiful faces, beautiful faces. Oh, beautiful faces, faces. 'Cause all beautiful faces tend to heartbreak, yeah. And I think you might break mine. 'Cause beautiful faces tend to heartbreak, yeah. And I think you might break mine. Don't break my heart, don't break my heart, break my heart, don't break my heart, don't break my heart, break my heart. Oh, I like the feeling of waking up next to you, next to you. Yeah, I like your kisses and how I make love to you, yeah, to you. But all beautiful faces tend to heartbreak, yeah, and I think you might break mine. 'Cause